Я по списку, як за кермо, і а, хотів на педалі натискати. Він каже, натискай, бо впаде. Друзі, зараз політаємо на воєнному гелікоптері Британії, покажу огляд на нього, що до чого, як всередині, взагалі, що з нього видно і так далі. Дуже цікавий контент. Поїхали! Так, спочатку перед вилітом потрібно зняти всі ці, ці маячки. Зняли, закинули, зараз готуємось до польоту. Так, пристрібають, безпека. Я по списі, кідців, як за кермо, і хотів на педалі натискати. А він каже, не натискаю, бо впаде. Добре, значить, це важкі керування, це педалі, які відповідають за кут нахилу, це відповідає за нахил а та вниз з гелікоптера. Значить, в нього є лист, по якому він перевіряє, що за чим треба включити. Бо дуже-дуже багато тут різних моментів, дивіться, яких треба переключити. Неймовірна кількість кнопок і для цього завжди є лист, яким ти користуєшся, щоб по черзі правильно все звімкнутися. Далі ми одягаємо шоломиром. Все чути через навушники. Або коли гелікоптер летить, ти нічого не почуєш. Дуже шумно, потрібно розмовляти тільки через пікер. Тут в шоломі є навушники, тут є мікрофон. Все у нас починає рупитися. Тільки щоб мотором з обсіл. Так, добре, відкриваємо. О, о. Все, я відстібнувся. Можна вилазити з гелікоптера. Виходимо з гелікоптера. Так просто вилізти, виліз, як здавалося. Це наш пілот. Дивіться, у нього дуже багато українських шевронів. Це я йому подарував, це ЄС. Супер!